Діви, давайте подивимося, що вам важливо знати саме цього тижня з сьомого по чотирнадцяте грудня. Ми з вами подивимося основні моменти, які, на які варто звернути увагу, події. І так, діви, перша карта для вас. Дивимось. І це четвірка кубків. Дивіться, може статися така ситуація, коли вам буде все набридне, буде дуже все лінь робити, наче і є якась стабільна ситуація, є і оселя, є і, бачите, і телевізор, є у вас що покушать, і що випити є, все є у вашому житті, є стабільність. Але чогось бракує, а бракує поганого, а бракує що? Поганий настрій, щось емоційно не дотягуєте, десь щось не відчуваєте, таку повноту емоцій, да, щось вас не радує. Наступна карта. І це вісім кубків. Ну, знов в нас про почуття, про ваш емоційний стан, тому що вісім кубків ви вже остаточно розумієте, що це не ваш шлях, і ви там, де зараз є, вам не подобається, вам некомфортно, емоції на нулі, не приносить взагалі жодного задоволення. І тому ви вирішуєте рухатись далі. Ви знаєте, що там буде щось гарніше, вам більш може, можете більш отримати спектр, да, цей великий спектр емоцій. І ви рухаєтесь в це невідоме, але з впевненістю, що там буде вам краще. Тому може для когось бути так само програтися, як переїзд в інше місто, в іншу країну, тобто переміщення з одної точки в іншу. Може хтось вирішив і покинути свою, звільнитися, да, просто залишити свою стару роботу і перейти на нову. Може хтось з вас знаходиться в пошуках роботи. Так само може ставати, статися і у відносинах, коли ви, вам щось не влаштовує, ви хочете чогось іншого. І далі в нас рицарь мечів. Будьте обережні, тому що да, це так само у нас рух, рух вперед, але може бути спілкування з людиною, яка достатньо таких конфліктних енергіях знаходиться, може вас провокувати на якусь ссору, на якийсь конфлікт, вона буде вам доказувати свою точку зору, тому що тільки та його точка зору, вона правильна і, і одна єдина вірна. Наступна карта для вас. І це карта імператриця. Це чудовий розвиток і у фінансах. Тобто фінансово у вас все гарно, вони ростуть, ви отримуєте якісь блага. Може говорити про комфорт, уют у вашої оселі, так само по цій карті.